Вітаю! В цьому відео я розповім, як в компанії з такими абсолютно хаотичними продажами, де продажі то були, то не були, вони були якось на різні непрогнозовані чеки. Я побудував систему, де всі продажі були прогнозовані, де компанія почала ставити якісь плани продаж і вийшла на той рівень, де вона могла також спокійно продовжувати рости і збільшувати свій прибуток. Отже, ситуація заключалась в чому? Був один продавець, який напряму спілкувався з замовниками. Він їх десь собі знаходив через якісь особисті контакти, через там друзів, знайомих і так далі. Проблема цього продавця була в тому, що він обіцяв фактично таким нездійсненні якісь речі клієнтам, якісь золоті гори, і відповідно йому вдавалося продавати, і він періодично приносив ці замовлення, але ці всі замовлення приносили компанії дуже багато негараздів у вигляді додаткової роботи, в вигляді перепрацювань, в вигляді якихось обіцянок, які ми, в принципі, не могли виконати як компанія, але він якось продавав. І загалом власник навіть не до кінця розумів, що в цьому є проблема, що саме от в цій людині є проблема, і все, що він робив, це фактично старався, якщо була якась ситуація, то він десь кричав на цього працівника, що він не то щось приніс, і просто всіма силами старався з ним поговорити, на нього натиснути і так далі, для того, щоб він просто приносив краще замовлення. Я цю проблему бачив трошки інакше. Я бачив, що потрібно будувати більш системний відділ продажу, який би підпорядковувався правилам, який ми би могли побудувати саме таким, який він потрібен нам. І саме основне, щоб там не було незамінних продавців. Тобто, щоб якщо хтось не виконує правила, не приносить результати або обіцяє клієнтам якісь золоті гори, щоб цю людину легко можна було замінити. Я продав цю ідею власнику, і в якийсь момент він погодився, і я почав працювати. І як будувати відділ продаж, я на той момент не розумів і не знав, але я почав просто залучати велику кількість людей і проводити з ними разом співбесіди якраз на тему того, як побудувати відділ продаж. Дав оголошення у Фейсбуці, дав оголошення ще на інших площадках і домовився здається, з 10 різними консультантами по побудові відділу продаж на один день, розмістивши їх просто один за одним. Просто з самого ранку до самого вечора розмістив співбесіди з тими, хто будує відділи продаж. І якщо на початку дня я ж взагалі нічого не знав про те, як воно має працювати, я тільки мав в голові ідею, То з кожним наступним консультантом, з кожним наступним, з ким ми спілкувалися, я задавав якісь додаткові запитання, розвивав думку і отримував нові знання. І фактично до вечора я вже знав про відділи продаж фактично все. Тобто все, що треба було в даній компанії, я вже дізнався, запитав і так далі. Вибрали одну компанію, яка нам найбільше сподобалась серед цих всіх людей, і почали з ними працювати. Але цих знань виявилося дуже мало. Тобто, коли ми стикнулися з питанням, що нам треба реально навчити нових продавців, ми зрозуміли, що в принципі в нас і в самих знань якихось майже немає. А що ми зробили? Ми знайшли і найняли ще одного бригадира, можна сказати, який мав більше таких професійних знань, який не раз проводив будівництво, він сам будував будинки разом з своїми командами. І фактично його знання ми наклали на сферу, в якій працювала компанія, це була теплогідроізоляція, і таким чином отримали фактично людину, до якої можна звернутися по всіх питаннях для того, щоб чітко пояснити і клієнту, що йому потрібно, і можна було це продати. Це було класно, тобто ця людина дійсно підсилила нашу команду, але в якийсь момент ми стикнулися з тим, що продавці почали бігати до цього бригадира просто по кожному фактично питанню. Тобто вони розуміли, що він дасть класну, адекватну відповідь, і получилося, що більшість продаж у нас почали відбуватися таким чином. Дзвонить клієнт, якось спілкується з менеджером, в якийсь момент менеджер каже: окей, я уточню, я вам зараз передзвоню, потім він йде до цього бригадира, бригадир йому пояснює, і потім менеджер йде і відповідає клієнту. При тому, що якось дві такі речі боролися в менеджері. Перше, це те, що треба там відповісти по максимуму клієнту на запитання, друге, це те, що треба продати. Тобто, з однієї сторони, це було не дуже добре, тому що виходить, що ці продажі відбувалися не дуже якісно. В цей момент я прийняв рішення зробити прям таку повноцінну велику базу знань, яка би охопила повністю все. Тобто, якщо на перший момент, коли якісь знання збиралися, то там було зібрано там буквально кілька якихось текстів і відео, то на даному етапі я вирішив, що потрібно робити прям повноцінну велику базу знань. Так як в мене були навики програмування і навики роботи там з різними системами, в тому числі з WordPress, я створив такий невеликий WordPress-блог, де почав збирати всю інформацію, яка нам потрібна і продавцям, особливо для роботи. При тому, другий раз я до цього підійшов уже не через якісь уривки інформації, створив повноцінну таку структуру, де прописав взагалі все, що потрібно знати для того, щоб успішно, перше, продати продукт, А по-друге, виконати роботу, тому що, як виявилось потім при спілкуванні з бригадиром, важливо було не тільки продати, а ще дуже багато нюансів виникало в самій роботі. Відповідно, треба було зібрати знання не тільки для менеджерів, а й для операторів. Відповідно, ця робота тривала якийсь певний час. Ми прорахували різні індекси для різних поверхонь. Ми прорахували різні індекси, які закладалися в ціну в залежності від погоди, тому що була різна дисперсія, тобто розпилення матеріалу. Порахували, в яких пропорціях змішувати кращі компоненти. Порахували, які компоненти підходять для яких саме поверхонь. І зробили фактично таку під моїм керівництвом дуже-дуже деталізовану, можна сказати, навіть наукову роботу, де позбирали повністю все, що було в інтернеті, все, що знали ми, і все, що ми напрацювали вже як досвід. Тобто опитували взагалі всіх і позбирали просто по максимуму інформації. Цей портал, фактично, він в якийсь момент запрацював дуже добре, тобто ним почали користуватися менеджери. Ну, фактично, їх також треба було це навчити зробити. Тобто, над чим я працював, це над тим, щоб навчити менеджерів не бігти до цього бригадира, а щоб шукати це саме в базі знань. Для цього в базі знань був зроблений пошук, для цього в базі знань були зроблені різні категорії і так далі. І в якийсь момент, в принципі, все-таки я добився того, що менеджери почали користуватися саме базою знань. І як бонус ми почали продавати франшизи, і вийшло так, що база знань, яку я створив, получилася настільки якісною, що ми почали продавати навіть її також як частину пакету для франшизі, просто як базу, де вони могли знайти відповіді взагалі на всі запитання. І вийшло, що зробивши базу для внутрішнього користування, якою почали користуватися менеджери, робочі і так далі, я створив додаткову цінність для компанії, і на якій компанія почала заробляти додаткові гроші, продаючи це як доп до франшизи. Що відбулося далі? Менеджери навчилися продавати і почали, ну, маючи хорошу базу знань, почали продавати більше і краще, але ми стикнулися з тим, що вони почали продавати не те, що треба. Тобто були замовлення хороші, були замовлення не дуже хороші. Тимчасове рішення, яке було тоді прийнято, це зробити так, щоб перед кожним продажем вони брали в клієнта всі дані, робили прорахунок разом з бригадиром і, відповідно, потім верталися до клієнта, озвучували йому ціну. Потім ми відійшли і від цього моменту і повністю перемістили цю всю відповідальність на відділ продаж. Як саме ми це зробили? Я взяв кілька варіантів прорахунків в бригадира, подивився, що саме враховується, як це все відбувається, створив структуру документа план-факт, де дуже деталізовано можна було вказати, яка квадратура, Матеріал, тип поверхні, кількість планована годин робітників, додаткові витрати на якийсь додатковий транспорт і так далі. Це все було прописано, і на основі цього вийшло створити певні правила, які дозволяли менеджерам самостійно вже прораховувати якісь речі. Тобто була проблема фактично, що кожен менеджер бігав до бригадира, і вирішив я це тим, що придумав систему, де були просто чіткі цифри, які менеджери могли прорахувати самостійно. Ну, наприклад, це могли бути цифри по маржинальності, тобто, якщо об'єкт до такої кубатури, то маржинальність мінімальна має бути така, якщо від такої кубатури, то маржинальність така от, і так далі. І таким чином я навчив менеджерів рахувати всі об'єкти самостійно. Ми заборонили менеджерам брати об'єкти, які під ці критерії не підпадають. І фактично таким чином у нас вже получився повноцінний відділ продаж, який вже нарешті запрацював так, як треба. В цей момент я зробив так, щоб продавця, який працював перед тим, звільнили з компанії. Тому що поки відділ продаж набирав сили, він все ще продавав, але кожного разу, кожен об'єкт, який він приносив, він приносив, як і раніше, проблеми. Тобто кожного разу треба було десь або виправдовуватись перед клієнтом, або якісь такі от моменти були. І коли вже появився відділ продаж, ми побачили, наскільки сильна різниця між тими об'єктами, які бере відділ продаж, і наскільки там якісна звітність, чітко все, і об'єкти приносять нам прибуток, і наскільки різниця між тими об'єктами, які приносив нам цей продавець. Тому його звільнили, і фактично відділ продаж вже запрацював автономно, в повну силу і самостійно. Після цього ми побачили, що того маркетингу, який у нас є, недостатньо для того, щоб давати достатню кількість лідів, і фактично наступна робота, яка була проведена, це по тому, щоб знайти більш потужну, більш якісну команду по маркетингу. Це, мабуть, вже тема для наступного відео, але суть цього відео і цього кейсу ось в чому. Що часто буває, що коли власник будує компанію, він довіряє якусь функцію якійсь одній людині, яку він знає, яка вже там довгий час, наприклад, з ним, і фактично ця людина якось цю функцію закриває. Але питання, чи якісно вона закриває, воно часто і не піднімається. Хоча може бути, що саме проблема в тому, що функція закривається абсолютно не так, як вона могла би закриватися. І саме знання і розуміння того, як має працювати бізнес, дає можливість такі моменти в компаніях виправляти і будувати процеси, відділи і взаємостосунки між людьми таким чином, щоб кожен етап бізнес-процесу від залучення клієнта до виконання обов'язків перед ним був прибутковим, був ефективним і якісним. Відповідно, якщо ви розумієте, що у вас в компанії теж Не всі процеси працюють так, як ви би хотіли, не всі речі відбуваються так, як це вигідно для компанії. Пишіть мені в приватні повідомлення і записуйтесь на консультацію. І я допоможу вам, по-перше, виявити ці проблеми, можливо, ті, яких ви навіть не бачите. По-друге, допоможу їх вирішити і перебудувати компанію так, щоб вона могла рости і масштабуватися. Дякую за увагу. Пишіть.